Стоїмо в черзі в H&M. Дивіться, яка черга. <laughs> Скільки людей. Дочка завжди любить зі мною по магазинам ходити. Каже, бо мама втомлюється, там таке, сяке. А в мене підход такий, як в принципі і коли я йду там в якусь держустанову, то я знаю, що там треба витратити одну, дві або 3 години. Ну і все, на це налаштовуюсь. Беру з собою книгу, от, приходжу, <laughs> бачу чергу, сідаю, ну і там спокійно собі чекаю, чого його там нервувати. От. Зокрема, такий самий підхід у мене і коли я з дочкою ходжу по магазинам. І треба там обійти всі магазини, переміряти, <laughs> подивитися. Все, я собі там вибрав позицію, що просто йду спокійно, дивлюся, обираємо. <laughs> Та і все. Ну і тоді.